Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Доброго дня, дорогі друзі!
Доброго дня!
Мене звати Віка.
Мене Остап.
Ми випускники одинадцятого А класу.
Ми хочемо познайомити вас з нашим класом.
І хочемо провести вас у стіни нашого класу, на наші уроки, на наш шкільний відпочинок. А це наш клас.
Це наш класний керівник Галина Іллівна. Володя, Влад, Юра, Богдан, Олег, Олег, все.
Це Соломія, це Оля, Марта, Надя, Оля, Катя, Діана.
Христя, Настя, Галя, Марічка.
On my way up to get wasted, I go. Oh, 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 oh. Take my keys, don't let me outside the door. Oh, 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 oh. Feel the night, feel the night, feel the energy. Oh, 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 oh. Feel the night, feel the night, let it set you free. Oh, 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 oh. Turn it up, up, up. We gonna burn it down, down, down. We party till we get into trouble, trouble. Gonna party till we get into trouble. Everybody say yeah, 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 yeah. Say yeah, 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 yeah. Party till we get into trouble, trouble. Gonna Till we get into trouble. Everybody, party till we get into trouble. Trouble, gonna party till we get into trouble. We drink until we falling down on the floor. Oh, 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 oh. Police gonna come and shut us down for sure. Oh, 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 oh. Feel the night, feel the night, feel the energy. Oh, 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 oh. Feel the night, feel the night, let it set you free. Oh, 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 oh. Turn it up, up, up. We gonna burn it down, down, down.
Добрий день. Прошу сісти. Гринда Галина.
Я.
Демський Богдан.
Я.
Єліашевська Надія.
Я.
Заміський Олег.
Я.
Зберко Ольга.
Я.
Квасниця Юрій. Кукуєнко Вікторія.
Я.
Кузьміна Анастасія.
Я.
Люзняк Сергій. Малярчук Діана.
Я.
Моргоєва Катерина.
Я.
Недокус Соломія.
Я.
Обервак Остап.
Я.
Плахотнюк Марія.
Я.
Устімко Володимир.
Я.
Харатон Олег.
Я.
Хом'як Ольга.
Я.
Ширий Владислав.
Я.
Шудря Христина.
Я.
Ясейко Марта. Прошу записати число вид роботи. Тема уроку тіла обертання. Тема уроку тіла обертання.
In my heart, please take the night away. Somewhere in the dark, a sparkle still remains. I wanna fight, step in the light to feel alive. I need a night, a loving kiss to feel alive.
Save me from this dream of sorrow and despair. Save me from the queen. Please break this evil spell. I wanna fight, step in the light to feel alive. I need a night, a loving kiss to feel alive, alive, alive. Oh yeah, alive, alive. Oh yeah. Shadows in my heart, please take the night away. Somewhere in the dark, a sparkle still remains. I
Фотографії наклеїли наші одинадцятикласники. Вони колись були такі маленькі, як ви зараз. Прийде час, і ви станете такими великими, як вони.
Запам'ятайте цей момент, це дуже прекрасний і щасливий. Коли ви станете такими, як вони, ви знову ж таки повернетеся назад одинадцять років назад і подивитеся, і побачите в їхніх очах себе. Отих маленьких діточках, які прийдуть і до вас, ви побачите себе, якими ви були тоді, розумними, сміливими і е, такими хорошими, хорошими, вихованими і веселими дітьми.
Діти, на цьому сонечку зображені наші випускники, коли вони були маленькі. Ви також були такими малесенькими, так? І ми сьогодні прийшли, щоб їх привітати з закінченням школи. І коли ви будете закінчувати школу, ви теж щось таке придумаєте, чи сонечко, чи зірочку, щоб ви також були по життю щасливі і розумні. Шановні випускники, я вітаю вас з закінченням одинадцятого класу і бажаю, щоб ваша, ваша доріжка життєва була успішною, щоб всі перешкоди, які будуть, ви долали відразу, і щоб вам везло, везіння, щастя і здоров'я у житті.
Вожатий, вожатий, подай піонера. Кого? Олю з Барко. Вожатий, вожатий, подай піонера. Кого? Христю.
Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати.